Привіт, друже! Ця історія натхненна реальними подіями. Усе, що ти почуєш, відбувалося насправді, без вигадки, але з тією часткою іронії, яку додає саме життя. Ми розповідаємо про випадок, у якому поєдналися жадібність, недооцінка ризику і делікатес із холодильника супермаркету. Підтримай україномовний контент, підпишись на канал і вмикай дзвіночок, щоб не пропустити нові правдиві історії. Осінь дві тисячі сімнадцятого в Рівному. Повітря вже прохолодне, дні коротші, а в магазинах починають з'являтися продукти на свята. Одним із таких делікатесів була червона риба, той самий атрибут новорічних столів і сімейних застіль. Для когось це буденність, для когось розкіш, а для одного місцевого жителя – спокуса, яка призвела до подвійного візиту в магазин і дуже неприємних наслідків. Перший раз минув без пригод. Він зайшов у супермаркет, обрав пакунок червоної риби, акуратно сховав його у рюкзак і пішов до виходу, оминувши касу. Це було швидко, непомітно і, на його думку, успішно. Мабуть, саме цей успіх і став причиною того, що він вирішив повторити, бо якщо вийшло одного разу, чому б не вийти ще раз? Але світ не завжди працює за таким простим принципом. В магазині вже знали, що риба зникла. Камери зафіксували підозрілого відвідувача, а охорона запам'ятала його обличчя. І хоча він цього не підозрював, повернення було фатальною помилкою. Цей перший блок про старт історії, де є лише місто, магазин, холодильник з делікатесами і людина, яка думає, що зможе перехитрити систему. Ще немає поліції, ще немає протоколів, але вже є вибір, який відчиняє двері до подальших подій. Іронія тут у тому, що мова йде не про гроші чи техніку, а про харчовий продукт, який за кілька хвилин із смаколика перетвориться на речовий доказ.
Усе почалося буденно. Супермаркет, як і сотні інших, із полицями, що виблискують упаковками, і відділом, де прохолода холодильників зберігає дорогі делікатеси. Тут, серед копченостей і фасованої риби, він побачив те, за чим прийшов – запаковану філе червоної риби. Упаковка світилася свіжістю під лампами, а цінник нагадував, що не кожен може дозволити собі таку покупку без відчуття втрати в гаманці. Його рухи не привертали уваги. Людей у торговому залі було небагато, а касири були зайняті чергою біля кас. Він пройшов повз стелаж, ніби мимохідь узяв товари з холодильника і, прикривши його пакетом, обережно опустив у свій рюкзак. Жодних різких рухів, жодної поспіху. Це було більше схоже на механічну дію, ніж на крадіжку.
Далі він рушив до виходу. Серце, можливо, билося трохи швидше, але зовні це не видавалося. Магазин залишився позаду, а червона риба у його наплічнику. Можливо, він навіть усміхнувся, думаючи, що все минуло безслідно. І, певно, відчув ту саму коротку, але приємну впевненість, що йому вдалося обійти правила. Але в кожному магазині є власна система безпеки, і навіть якщо охорона не реагує миттєво, втрати фіксують. Камери зберігають запис, на якому видно, як хтось підходить до холодильника, бере товар і залишає приміщення без оплати. Саме цей запис стане важливим через кілька днів, коли він вирішить повторити спробу. Перша крадіжка для нього минула без наслідків, вона створила ілюзію безкарності і впевненості у власній системі. Іронія в тому, що ця тиша перед бурею не була випадковістю, це було лише спостереження, збір інформації та очікування повторення. Бо досвід охорони каже, що якщо людина спробувала один раз і їй це вдалося, вона швидше за все повернеться.
Минуло кілька днів. Осінь у Рівному вже впевнено вступала в свої права. Повітря холодніло, а вітри розганяли перші листопади по асфальту. У місті все йшло звичним ритмом. І здавалося, що нічого не нагадує про попередню історію з червоною рибою. Але тільки не для співробітників супермаркету. Вони добре пам'ятали обличчя людини, яке побачили на записі з камер. Він же, ймовірно, був упевнений, що ніхто не помітив. Може, навіть подумав, що в тому магазині настільки багато відвідувачів, що його похід залишився непомітним. І, озброївшись цим самовпевненим настроєм, повернувся. Той самий магазин, ті самі полиці, той самий товар. Це було схоже на ритуал, наче він повторював знайому комбінацію рухів, яка раніше принесла результат. Та охорона вже чекала. Ніхто не влаштовував засідки у буквальному сенсі, але кожен крок спостерігали. Він підійшов до холодильника, взяв червону рибу, так само спокійно поклав її до рюкзака і рушив до виходу. Різниця була лише в тому, що цього разу за кілька метрів до дверей його вже зустрічав охоронець. Мить, коли впевненість починає розчинятися в розумінні, що план провалився, завжди однакова. Короткий погляд в очі того, хто перекриває шлях, і усвідомлення, що другого шансу вже не буде. У цю мить він, мабуть, зрозумів, що повернення сюди було помилкою. Його запросили пройти до службового приміщення. Там знайомі кадри з камер і новий свіжий запис, де він робить усе те саме.
Ланцюжок подій замкнувся. Перша спроба, ілюзія безкарності, повернення і затримання. Іронія в тому, що він сам обрав день і час, коли в пастці вже було відчинено дверцята.
Рівне – місто середнього розміру, але за швидкістю поширення новин воно легко дає фору мегаполісам. Тут історії подорожують не тільки через офіційні новини, а й через невидиму мережу знайомих, родичів і випадкових свідків, особливо якщо йдеться про щось кумедне і трохи абсурдне. Щойно у службовому приміщенні супермаркету розпочалася розмова з охоронцем і адміністратором, хтось уже набрав колегу чи друга. Пам'ятаєш того з камер? Так він знову прийшов. Із цих кількох слів народжується перша хвиля чуток. Кілька телефонних дзвінків і новина вже у вухах людей, які навіть не були поруч із місцем події. Додай сюди деталь про червону рибу, і вийде сюжет, який легко запам'ятати. Вона стає не просто товаром, а символом усієї ситуації. Іронічна назва «повернувся по рибу» народжується майже автоматично. За кілька годин цю фразу повторюють у кав'ярнях, у маршрутках, на роботі. Люди сміються, розповідають один одному коротку версію події, додаючи власні деталі, які часом не мають нічого спільного з реальністю. Так формується міська легенда, коли правду змішують із вигадками, але головна суть залишається незмінною. У невеликих містах репутація формується швидко і так само швидко руйнується, особливо якщо подія має комічний відтінок. Тут не потрібна офіційна публікація, щоб усе місто знало, хто і що зробив. І навіть якщо імена не називають, у колі знайомих це не залишається таємницею. Іронія в тому, що найшвидше розлітаються саме ті історії, де ніхто не постраждав серйозно, але є яскрава деталь. У цьому випадку нею стала червона риба, звичайний продукт, який раптом перетворився на головний інформаційний привід дня.
Для покупця магазин – це полиці з товарами, каси, візки й акційні цінники. Але для адміністрації охорони це ще й постійний фронт роботи, де щодня доводиться боротися з дрібними крадіжками. Тут немає романтики кіно, лише буденна система запобігання збиткам, яка працює тихо й без зайвого галасу. Супермаркет, де сталася ця історія, уже не раз стикався з тим, що з полиць зникали продукти. І хоча більшість випадків це дрібниці на кшталт шоколадок чи пляшок алкоголю, час від часу зникає щось дорожче. Червона риба належала саме до цієї категорії. Після першої пропажі персонал не обмежився лише списанням товару. Камери переглянули, обличчя запам'ятали, опис передали охороні. І тут важливо розуміти одну річ. Для досвідчених охоронців повторення – це найкращий подарунок. Більшість затримань відбувається не під час першої спроби, а саме тоді, коли людина повертається, упевнена у власній безкарності.
Цей випадок підтвердив правило. Ззовні магазин працював у звичному режимі, але система безпеки вже була налаштована на того, хто одного разу забрав рибу без оплати. І коли він знову з'явився в торговому залі, для охорони це не стало несподіванкою. Кожен його рух уважно відстежували – від моменту входу до миті, коли товар опинився в рюкзаку. Варто додати, що у великих мережах питання крадіжок – це не лише економічна, а й репутаційна справа. Кожен випадок, який доходить до поліції, це сигнал іншим, що система працює. А тут у Рівному історія ще й отримала публічний резонанс завдяки своїй абсурдності. Іронія полягає в тому, що ніхто не організовував складної операції, не виставляв додаткових постів і не перекривав виходів. Достатньо було просто дочекатися, коли він сам з'явиться знову. Мить затримання вийшла зовсім не такою, як можна було б уявити в кіно. Жодних біганин між стелажами, криків чи гучних сирен. Усе сталося тихо, навіть буденно. Він упевнено прямував до виходу, намагаючись зберегти той самий спокій, який допоміг йому в першій спробі. Рюкзак був уже з трофеєм і залишалося лише пройти кілька метрів до дверей. Та біля виходу стояв охоронець. Його присутність не здавалася випадковою, руки в кишенях, спокійний погляд і чітке розуміння, кого він чекає. Один крок, і простір між ними скоротився. Невеликий рух головою, і стало зрозуміло, що далі піти не дадуть. У такій ситуації інстинкти в людей різні. Хтось пробує втекти, хтось одразу зізнається, хтось починає нервово жартувати. Тут був варіант без емоцій. Кілька коротких слів від охоронця, пропозиція пройти у службове приміщення. Це був момент, коли внутрішній запал поступився місцем розуміння. Ситуація вийшла з-під контролю. У службовій кімнаті чекали адміністратора і ще один працівник. На моніторі знайомі кадри з камер – перша крадіжка, другий візит. Усе чітко і без простору для виправдань. Поруч на столі пакунок тієї самої червоної риби, тепер уже не як бажаний продукт, а як речовий доказ. Охоронець діяв за процедурою – дзвінок до поліції, короткий опис ситуації, очікування патруля. Атмосфера залишалася без напруги, але тиша в кімнаті була важчою за будь-які слова. Це не був гучний скандал, але момент, коли вхід у магазин обернувся виходом у зовсім інше середовище, з протоколами, поясненнями і офіційними наслідками.
Патруль приїхав швидко. Для поліцейських це була чергова виїзна робота. Без переслідувань, без складних розслідувань, просто оформлення факту крадіжки. Вони ввійшли у службове приміщення, кивнули охоронцю та адміністратору і відразу перейшли до головного – встановлення особи затриманого та опису події.
Процедура виглядає сухо, майже механічно. Один із патрульних відкриває бланк протоколу, інший уточнює деталі. Час, місце, що саме взято, як відбувалося. Усе занотовується. Жодних емоцій, жодних коментарів, тільки факти. У поліції таких випадків за місяць набирається чимало, і кожен з них оформлюють однаково. Затриманий намагався щось пояснити. То казав, що просто хотів подивитися товар, то натякав, що не планував красти. Але кадри з камер спостереження, на яких чітко видно і перший, і другий випадок, залишали мало простору для сумнівів. У протоколі все фіксувалося максимально чітко. Повторна крадіжка червоної риби без оплати. Поки тривав процес, охоронець віддав пакунок риби патрульному, як доказ. Іронічно, що делікатес, який кілька хвилин тому міг стати вечерею, тепер лежав у прозорому пакеті з біркою, наче трофей, але вже для справи. Після оформлення документів поліцейські коротко поінформували затриманого про подальші дії. Адміністративна або кримінальна відповідальність, залежно від суми збитків і повторності дій. Тут уже йшлося не про продукт, а про його статус як речового доказу. Коли патруль виводив його з магазину, кілька випадкових відвідувачів обернулися. Для них це була просто хвилинна подія. Але в місті з такою швидкістю поширення чуток навіть цей короткий момент уже запускав чергову хвилю обговорень.
Ще до того, як протокол було завершено і поліція залишила магазин, перші жарти вже пішли містом. Хтось із персоналу переказав знайомим, хтось написав короткий допис у соцмережах, повернувся по рибу і попався. Лаконічна фраза, яка миттєво чіпляє уяву, розлетілася майже миттєво. У Рівному є своя неписана традиція. Курйози, особливо ті, що не завдали серйозної шкоди, стають темою для обговорень і жартів. Тут працює логіка «всі все знають». Навіть якщо імена не називають, історія з червоною рибою мала ідеальний баланс, ніхто не постраждав, шкода мінімальна, а сюжет із яскравою смішною деталлю. У кав'ярнях і чергах у магазинах люди переказували версію події, додаючи власні штрихи. У когось риба вже була величезною, у когось останньою на полиці, а хтось навіть фантазував про полювання охоронця. І хоч факти спотворювалися, суть залишалася, чоловік двічі прийшов по той самий делікатес і вдруге потрапив у руки охорони. Соцмережі підхопили тему. Кілька місцевих пабліків опублікували короткі пости з емоджі риби і смайликів. У коментарях люди жартували, писали прислів'я про жадібність і навіть пропонували створити мем «Не будь як він».
Для самого магазину цей гумористичний ефект мав подвійний бік. З одного боку – додатковий розголос і певний сигнал іншим потенційним крадіям – тут стежать. З іншого, ця історія набула комічного забарвлення, яке важко контролювати. Коли подія стає міським жартом, вона живе власним життям. Іронія в тому, що все могло закінчитися непомітно після першої спроби, але другий візит перетворив дрібний інцидент на історію, яку тепер згадують з усмішкою, і не тільки ті, хто працює в магазині.
Якщо поглянути на цю історію збоку, то вартість червоної риби, заради якої все почалося, не виглядала настільки великою, щоб ризикувати свободою, репутацією і спокоєм. Це був продукт, який у магазині коштував відносно небагато, але в очах героя, можливо, мав особливу цінність саме через свою недосяжність. В психології це називають ефектом забороненого плоду. Чим важче отримати річ, тим більше вона здається бажаною. Після першої крадіжки він відчув смак легкого здобутку. Це не було голодом чи відчаєм, радше азартом, відчуттям, що можна обійти систему. І саме це почуття, а не реальна потреба, стало головною причиною повернення. Тут уже діяла не логіка, а емоція. Жадібність у таких випадках виглядає не як великі схеми чи продумані афери, а як серія маленьких рішень. Чому б не ще раз, а раптом вийде знову? Проблема в тому, що кожне таке «ще раз» наближає момент, коли удача закінчується. Для нього наслідки були серйозніші, ніж просто повернення товару. Протокол, можливий штраф, ризик судимості і, найнеприємніше – публічний розголос. У маленькому місті репутаційні втрати часто болючіші, ніж формальне покарання. Люди запам'ятовують подібні курйози надовго. Іронія тут у тому, що червона риба, яка мала стати приємним бонусом, перетворилася на символ поразки. Її смак він навряд чи забуде, але не через гастрономічне враження, а через день, коли вона стала причиною його затримання. Цей випадок наочно показав, цінність речей часто перебільшена в нашій уяві, а справжня ціна може виявитися набагато вищою за цінник на полиці.
Для супермаркету ця історія стала не просто епізодом із черговою крадіжкою, а робочим прикладом для внутрішніх інструктажів. У таких мережах кожен випадок фіксують і використовують для навчання персоналу. Як діяти, що помічати, коли реагувати. І цей випадок чудово ілюстрував, що повторне відвідування – ідеальний шанс упіймати порушника.
Після інциденту керівництво переглянуло розташування камер, перевірило якість запису, оновило базу внутрішніх запам'ятованих облич. Охоронцям нагадали – увага до дрібниць часто вирішує результат. Тут не йшлося про масштабне посилення безпеки чи додаткові патрулі. Достатньо було підтвердити, що система працює, а люди, які в ній задіяні, здатні зреагувати вчасно. Для працівників магазину цей випадок став своєрідною перемогою. Адже затримати того, хто вже одного разу обійшов правила, це повернути баланс. І хоча вартість товару була невеликою, сам факт повторної спроби додав ситуації принципового значення. Цікаво, що магазин офіційно не прагнув робити з цього публічний скандал. Не було прес-релізів чи спеціальних заяв. Але в невеликому місті навіть тиша не зупиняє чутки. Люди дізнавалися про подію від знайомих, а ті від когось із працівників. Історія жила окремо від офіційних каналів, перетворюючись на місцевий анекдот. Усередині ж компанії цей інцидент увійшов до переліку типових випадків. Його згадували новим охоронцям під час навчання. Не недооцінювати тих, хто вже одного разу пройшов непоміченим, і завжди бути готовими до їхнього повернення. Іронія в тому, що головним чинником затримання була не техніка, не додаткові ресурси, а звичайне очікування. Потрібно було лише трохи часу, щоб він сам повернувся.
Минуло кілька років, але в пам'яті рівнян ця історія живе й досі. Її згадують не щодня, але достатньо, щоб час від часу вона виринала у розмовах, особливо коли мова заходить про курйози або приклади не найрозумніших вчинків. Іноді її наводять як жартівливе застереження «не будь як той, що повернувся по рибу». В маленькому місті новини мають довший термін життя. Тут немає потоку анонімних облич, як у мегаполісах. Люди пам'ятають, у якому саме магазині все сталося, а деякі навіть можуть назвати день і час. Деталі події перетворилися на фольклор. Для одних риба з кожним переказом ставала дедалі більшою, для інших – дорожчою, а охоронець – хитрішим, ніж він був насправді. Для самого героя цієї історії, ймовірно, спогад залишився неприємним. Не лише через протокол чи штраф, а й через те, що будь-яке знайоме обличчя в місті могло знати цю історію, а зустрічні погляди в таких випадках завжди відчуваються інакше. Проте час згладжує навіть такі моменти. Сміх і іронія поступово витісняють осуд, і тепер більшість згадує цю подію як кумедний випадок, а не як серйозний злочин. Проте мораль, якщо навіть її ніхто прямо не озвучує, залишається очевидною. Двічі наступати на ту саму граблю можна, але вдруге удар, як правило, сильніший.
Іронія полягає в тому, що цей епізод став частиною міського гумору, а бути героєм жарту в маленькій спільноті – це слава, яка тримається значно довше, ніж будь-які офіційні документи.
Ця історія не потребує гучних промов чи моралізаторських висновків. Усе, що сталося в Рівному восени дві тисячі сімнадцятого, це поєднання звичайної жадібності, невдалого розрахунку і комічного збігу обставин. Один чоловік двічі зайшов у той самий магазин по той самий товар. Перший раз успішно для нього, другий – для охорони. Вартість червоної риби, що стала причиною пригоди, насправді не була такою великою, але ціна наслідків виявилася значно вищою. Протокол, неприємні зустрічі з поліцією, розголос у місті. І, можливо, найгірше – стати головним героєм жарту, який живе довше, ніж будь-які офіційні згадки. Для магазину це була невелика перемога, для охоронців – підтвердження, що уважність і терпіння працюють, для міста – привід для розмов і сміху, а для самого затриманого – досвід, який, хоч би як він хотів, уже неможливо викреслити з власної біографії. Минуло чимало часу, але іронія ситуації досі відчувається, адже можна забути суму штрафу чи обличчя охоронця, але момент, коли двері магазину стали дверима в іншу реальність, забути важче. І все це через повторний крок, зроблений лише заради того, щоб отримати ще один шматочок делікатесу. Можливо, якби він не повернувся, це залишилося б тихим епізодом, який стерся б сам собою. Але повернення стало тим самим фінальним акордом, який перетворив дрібний інцидент на міську легенду. Іронія в тому, що життя часом пише кращі сценарії, ніж будь-який гуморист. І ця історія саме з таких.
Життя часто складається з дрібниць, які стають нашими історіями. У когось вони смішні, у когось гіркі, а в когось і те, й інше водночас. Історія про червону рибу в Рівному саме така. Не про голод, не про відчай, а про рішення, що призвело до несподіваного фіналу. Можна довго сміятися, можна співчувати, але головне пам'ятати, що другий шанс іноді краще залишити невикористаним. Бо повернення не завжди веде до перемоги. Якщо тобі близькі такі правдиві оповіді, підтримай україномовний контент, підпишись і вмикай дзвіночок, щоб не пропустити нові справжні історії.